Я служу майже від початку, і я вже ненавиджу це все. Я ненавиджу себе за те, що сюди пішов. І мені вже все одно, що буде з Україною. Ось, ви є досконалий продукт діяння оцієї влади не українців в Україні. Ви, будучи патріотом України, ви, будучи одним з найкращих українців, в часі вторгнення клятої рашки в нашу прекрасну Україну, стали на захист України. А тепер не минуло півтора року, як ви вже, вам вже все одно, що буде з Україною. Ви вже самі себе ненавидите за свій свідомий вибір. Це означає, що ця влада не українців в Україні дуже гарно працює. Їй вдалося змінити свідомість вас, і не лише вас, таких як ви є сотні, тисячі і сотні тисяч в лавах Збройних сил України і мільйони на свободі, на так званій свободі по всій Україні. Є така книжка дуже тепер популярна, дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Там є Міністерство любові. І в тому Міністерстві любові є кімната номер сто один. В тій кімнаті сто один працівники Міністерства любові опрацьовують кожного арештованого таким чином, що вони використовують страхи кожної людини для того, щоб зламати її, для того, щоб змусити людину відмовитись від всього, що їй є цінне, і стати добровільним прихильником цієї злочинної системи, добровільно полюбити партію. І лише після того партія вбиває цю людину. Так і ця е, антиукраїнська система в Україні. Їй мало вбити сотні тисяч українців на фронтах війни, їй мало вигнати з України мільйони українців, але вони мають основну мету – зламати українця, змусити українців відмовитися від всього, що нам є цінне. Вони в книжці використали е, для страху до головного героя щура, бо той головний герой боявся щура, а українці чого бояться? Влада використала це. Українці найбільше бояться рабства. І тому вони створили умови рабства для українців, як в загальному по Україні, так і, зокрема, в Збройних силах України. Умова рабства для України – це і гірше, ніж смерть. І тому ви отаке пишете. Ви пишете це свідомо, я вас розумію, багато нас тут є таких. Але ми повинні розуміти, що все є в наших руках. Ніхто не може нам залізти в голову, поки ми цього самі не захочемо. Ми повинні гуртуватись, єднатись, ми повинні дивитися на світ розплющеними очима, бачити всі ті фокуси отих всіх негідників, бо не завжди буде їхня влада. Прийде час, і ми отримаємо можливість вибирати. І коли ми отримаємо це можливість вибирати, що ми не, не проголосували знову за цих негідників, які нас зробили рабами, які нашу Україну перетворили на, на отаку державу, як з книги Орвела дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Гуртуємося, єднаємось і перемагаємо. Слава Україні!